Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ця війна рушить, руйнує багато міфів, які створювалися десятиліттями, а іноді і століттями. Наприклад, ми багато чого довідалися про московитів-андрофагів. Так, що вони дійсно андрофаги, тобто лідожери. А у нас до того, та ще й донині, ну якщо розуму нема, <laughs> вважай каліка, казали, ну і кажуть донині в Україні стосовно таких людей, які нічому не вчаться, їм ото, як кажуть, <laughs> хто там і, і, і все. Так, ну вже ж, здається, можна було зрозуміти про те, хто такі московити-андрофаги. Що це терористи, вбивці, мародери, гвалтівники, викрадачі дітей і так далі. В своїй більшості ті, які підтримують цю війну, понад вісімдесят відсотків підтримують цю війну, значить вони є відповідальні за все, за убивства українців, мародерство, гвалтування, там, викрадення дітей, тероризм, бомбардування українських міст і сіл. Все вони несуть повну за це відповідальність. Вони це все роблять, не Путін робить. Путін виконує їхні забаганки, тому він так довго і тримається на цій посаді. Так. Але ж ми довідалися під час війни не тільки про них, наприклад, ми побачили, хто такі буряти. Так. Як розповідали нам наші там жінки, які залишилися на тій території, не встигли втекти, куди приходили буряти. Казали, такі маленькі, паршиві, такі <laughs> вічно голодні, так, і які крадуть усе, тому що вони нічого, вони не бачили нічого в житті. Так. Це показало, що отам за межами цього Москви і Садового кільця, так би мовити, і Санкт-Петербурга, люди дикі, хвіст великий, так, вони нічого не бачили в цьому житті, вони живуть у не знаю якому столітті.
Тепер же, ось, особливо під час боїв на Курщині, ми довідалися, і хто такі чеченці. Там от пан Палій, історик український, то, пише про те, що чому українці та поважають чеченців. Так. Ну, чеченців то, може, і поважають, але не кадирівців. Так, і ми побачили, ось, яке в нас стереотип про чеченців. Це своїх не бросаєм, так, це надзвичайно згуртований народ, так, свободолюбивий і так далі. Та подивіться на них, що, хто вони такі зараз. Вони е, служать тим, які е, московитам, які здійснили геноцид їхнього народу. Це ж очевидно. Так. І скільки таких людей, які виступають проти цього? Це що, більшість? Чеченців була, була більшість, вони б змили цього Кадирова. А так, значить, не більшість. А те, що останній, отой Лапті Аладдінов, чи як, чи Лампа Аладдіна, що там, <laughs> не знаю, який там в них командир цього Ахмату, як Ахмат Сіла, так, які заявляють там про те, що ну, потрапили ті чеченці в полон, вбили їх і, і так далі, і Бог з ними, так, вони нам і не потрібні. Так. Ну, от. Ну, що це таке за, за підхід? Так. Це підхід сталінський, так, коли тих людей, які побували в полоні, через нього ж, так, через те, що він не був готовий до війни, так, через нього. Їх же ж і потім судили, відправляли в табори із німецьких концтаборів у набагато страшніші радянські концтабори. Ну, все просто. Тобто у нас на наших очах, у розумних людей, які здатні до елементарних висновків розумових, так, які не є овочами і фруктами теж. <laughs> Так. У них полуда з очей спала стосовно цих трьох, як мінімум, народів, які були якісь там стереотипи, щось там думали про них, не те, що, виявляється, є насправді.